Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівному місці, <clears throat> і була там велика сила його учнів і людей вельми багато, з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровлятися від своїх недуг. І всі, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялися. Увесь народ намагався його торкнутися, <clears throat> бо сила виходила з нього і всіх оздоровлювала. Тоді він, звівшись, тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні убогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, <clears throat> і коли вас вилучуть, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні маємо велике свято, День святого великомученика, святого чудотворця Миколая Мирлікійського. Це той, який ще коли його <laughs> висвячували, вже єпископ, натхнений Святим Духом, сказав, що благословенний той народ, який має такого пастиря, тому що це як сонце, що засяяло по-новому над цими краями. Про Святого Миколая можна говорити дуже багато історій, бо ми знаємо про Святого Миколая. Ну, мені найбільше, знаєте, так запам'яталося така особлива його участь, бо Святий Миколай, він був ще на Першому Нікейському соборі у триста двадцять п'ятому році в Нікеї. І там, коли Арій почав розказувати оті свої єресі, то Миколай не витримав і встав і дав йому ляпаса прямо по писку, розумієш. І це, як би не було, я собі думаю, ну, святі люди, та вони такі чемні, ніхто нікому навіть не погане слово не сказав, а цей, розумієш, дав йому так гарно по писку. І, і діло в тому, що Ота ревність, яку він мав до Бога, наскільки його от дратувало ото відступництво, наскільки його дратувало кривовчення, що е, ті емоції перевищили все. І ми бачимо, що Господь Бог сьогодні нам через Святе Євангеліє каже: блаженні убогі, бо ваше Царство Боже. Я собі думаю, <clears throat> Господь Бог же перечислює все те, чого не буде у Царстві Божому, чого не буде: убогости, плачу, голоду, недостатку, переслідування. Але щоб туди прийти, оказується, що треба тут це все відбути, то людина має це все пройти. Господи, то якщо я жую все добре, то що мені має бути колись трохи зле? Надпис царя Соломона на персні. Він його постійно знімав і дивився. А там було написано: усе так не буде. Усе так не буде. І війна не буде без кінця. І якщо плачете сьогодні, все так не буде. І якщо не маєте що їсти, і якщо ви на чужині, і якщо ви хворі лежите в такій хворобі, лікарі сказали, все, ми нічого не можемо зробити. Кажу вам, усе так не буде, бо так говорить Господь. Він каже, блаженні ви, що плачете сьогодні, бо будете сміятися. Він мені каже, що блаженні переслідувані за правду, бо у вас є Царство Небесне. І святий Миколай є тим прикладом, що він став на захист правди і став таким великим, великим святим. Скажу таку просту річ. В кожній церкві є іконостас. Є іконостаси малі, великі, трьохрядні, п'ятирядні. Є там, ну, величезні, там, що сім рядів є от цих ікон. Але є обов'язково дві ікони на місці. Це Ісус Христос і Пречиста Діва Марія. І, і в першому ряді завжди є справа ікона, яка святому якого найбільше почитається у цій парафії чи на цій території. А зліва ікона крайна – це є там, де якого храму Святий. У нас там образ Покрови Пресвятої Богородиці. Тут Миколая зараз трохи не видно, він за ялинкою там стоїть. Але ця ікона майже в кожній церкві в нас Святий Миколай. Тому що як символ того, що це є найбільше почитуваний святий у цих теренах. І дійсно, Святий Миколай – це той, що приходить увечір у своїй щедрості із подарунком і кладе діточкам під подушку, а дорослим кладе прямо в душу, кладе в душу у ту благословення. І кожен із вас, хто робить дитині свято, ви вже є обдаровані Святим Миколаєм, бо він для вас несе подарунок. Для вас. У вашу душу вкладає незамітно, що ви навіть не бачите. Так само, як той викуп дав за тих дівчат, за яких він заступився, ввечері прийшов через вікно і кинув мішок золота. Святий Миколай – це той, який робить все таємно. Не, бо не хоче, щоб його величали, а хоче, щоб той, кому він дав, був щасливий. Робіть речі для Бога, робіть речі для ближнього, робіть їх таємно. І Господь Бог воздасть вам явно, бо таких є Царство Небесне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.